Вітаю вас на курсі програмування мовою Python. Сьогодні маємо тему номер два. Попрацюємо з умовними операторами. Розглянемо теоретичні і практичні аспекти трьох умовних операторів. Спочатку розглядатимемо псевдокод, потім у нас буде практична частина. І на завершення матимемо загальну практичну частину, яка пов'язана із попереднім заняттям. Що ж, переходимо до першого умовного оператора, який називається if.
Псевдокод використання оператора if. Необхідно оголосити змінну а та призначити їй значення шість. Якщо а більше за п'ять, то вивести на консоль а більше за п'ять. В даному випадку створюємо текст програми, який дозволяє створити форму для введення значення користувачеві. Натискуємо Enter і бачимо результат а більше за п'ять. Переходимо до оператора if та else. Необхідно попросити користувача ввести значення для змінної а, і якщо а більше за п'ять, то вивести на консоль а більше за п'ять, інакше вивести а менше або дорівнює п'ять. В даному випадку алгоритм програмування наступний. Ця частинка тексту програми є аналогічною до попередньої. Другу частинку ми дописуємо і додаємо ось таку структуру. В даному випадку, коли натиснемо обробку подій, введемо значення, наприклад, шість, натиснемо Enter і побачимо а більше за п'ять. Якщо введемо менше значення, бачимо а менше за п'ять. Також можна створювати аналогічний текст програми з використанням отакої процедури, яка у комірці нижче. Оператор if, elif та else. Тут завдання полягає в наступному. Необхідно задати значення змінної а. Якщо значення більше за п'ять, то вивести а більше за п'ять. Якщо значення дорівнює п'яти, то вивести а дорівнює п'яти, інакше вивести а менше за п'ять. Створений текст програми ми бачимо в цій ось комірці, коли натиснемо обробку подій. Введемо давайте для першого випадку. Бачимо а більше за п'ять. Давайте тепер створимо випадок. Натискуємо Enter. Бачимо а дорівнює п'ять. І третій випадок, коли а менше за п'ять. Натискуємо Enter і бачимо а менше за п'ять. Переходимо до практичного використання умовних операторів. Це текст програми, створений на минулому занятті. На минулому занятті ми виводили відповідь в консоль, а тут ми можемо додати використання умовного оператора if і подивитися на результат. Чи буде він більшим або меншим за вказане значення. Наприклад, вводимо а десять, І сорок п'ять. Натискаємо Enter і бачимо, що значення більше за п'ять. Ну і фактично бачимо його відповідь, величину.
Підсумуємо результати. Сьогодні розглянули теоретично та практично використання умовних операторів, їх загальну сутність та структуру. У майбутньому умовні оператори необхідні для створення більш складних конструкцій. Їх поєднують із циклами, масивами, розглядають у машинному навчанні тощо. Дякую за увагу!